П'ять важливих проєктів рішень, які врегульовують земельні відносини, роблять прозорішою та ефективнішою програму забезпеченням житлом учасників АТО та фінансування для територіальних виборчих округів, що не мають свого представника у сесійній залі. Депутат Луцької міської ради Андрій Покровський прозвітував за минулий рік роботи. Зустріч, на яку прийшло більше сотні лучан, відбулася у вівторок, 14 листопада.
П'ять проєктів рішень, які були ініційовані мною, всі були проголосовані. Сесійна зала підтримала більшістю голосів, і можна сказати, що майже абсолютною більшістю, з виключенням декількох депутатів. І ці вже рішення Луцької міської ради працюють вже на суспільство, на громаду.
Однією з основних ініціатив Андрія Покровського став проект «Округ без депутатів», який підтримала Луцька міська рада. Мова йде про виділення більш як 4,5 мільйона гривень з міського бюджету на округи, які не мають своїх депутатів.
У нас є 12 округів без депутатів в місті, і фінансування з міського бюджету на них набагато менше, ніж на ті округи, де є депутати. Тому ми поновили справедливість. Тепер з 2018 року ці округи будуть фінансуватися так само, як і округи, на яких є депутати.
Для стабілізації політичної та економічної ситуації в місті Андрій Покровський ініціював звернення до Верховної Ради України щодо призначення позачергових виборів міського голови Луцька.
Більше такі, знаєте, як виплеск емоцій, це те, що після смерті міського голови я ініціював звернення до Верховної Ради. Ми його проголосували ще в березні про те, що ми негайно вимагаємо призначити вибори в місті Луцьку.
Серед рішень, які ініціював Андрій Покровський і підтримали його колеги, збільшення фінансування міської програми для забезпечення житлом учасників АТО, надання в оренду вільних земельних ділянок через аукціон і збільшення пайової участі.
Що ми розібралися з земельними питаннями в плані виділення земельних ділянок під будівництво багатоквартирного житла. Тобто воно тепер іде виключно на аукціон і гроші поступають виключно в бюджет міста. Тобто ми прибрали всі схеми, всі комбінації, які могли би там бути, уникли їх. Друге питання – це те, що ми працюємо і проекти рішення спрямовані на те, щоб покращити участь учасників АТО. Тобто житлове питання там закривається, тому що програма співфінансування наповнюється за рахунок цього проекту рішення.
Займається Андрій Покровський і активною громадською роботою. Це і благодійні акції для дітей з сімей, що опинилися в складній життєвій ситуації, і школа свідомого громадянина для студентів, і лекції проти наркотиків для школярів. Одним з найбільших надбань округу став і соціальний проект «Сіті Парк», в рамках якого відкрили безоплатний універсальний спортивний майданчик. Започаткував Андрій Покровський і громадський рух «Свідомі», основною метою яких є забезпечення добробуту, безпеки лучан та процвітання міста Луцька. Чим і займається депутат Луцької міської ради Андрій Покровський. Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера ТВ.